Завершуємо ремонт квартири в новобудові. Ви запитаєте, а як зекономити на ремонті квартири? Як? Штукатуримо стіни, шпаклюємо, укладаємо підлогу, натяжну стелю та ремонт завершено. А я вам зараз все розповім. На підлозі в нас замковий кварцвініл ялинкою, стіни під фарбування, натяжна стеля. Це в нас кухня. Покажу невеликий лайфхак. Підвіконня у нас натуральне дерево. Вологостійке, до речі. Подивіться, який красивий орнамент. Фартух з кафелю, маленький кабанчик, такий пудровий колір. Стіни в квартирі пофарбовані в світлий відтінок. Вдень він наче більш сірого кольору, ввечері він більш такий рожевий колір. Квартира вся в світлих кольорах. Ванна кімната, спальня, а це дитяча, де замовники одну із стін вирішили поклеїти шпалери. Такі маленькі, красиві, ніжні троянди. Великий плюс дитячої, що є лоджія. Підвіконня з натурального дерева. Я думаю, дитина знайдеться чим гулятися на балконі. А дивіться, який вигляд з вікон дуже красивий. Гарний житловий комплекс. Далі у нас дитяча площадка прямо. Сосни під вікнами. Можливо, хтось здогадався, який це житловий комплекс у Києві? Напишіть в коментарях. А ми зараз займаємося облаштуванням квартири меблями. Завезли меблі, а на днях будемо встановлювати меблі. Шафу в спальні, в передпокої, а потім і до кухні дійде своя черга. Також, друзі, дивіться відео, пишіть свої коментарі, на які я відповідаю, як ви знаєте. До наступних зустрічей!